Аудиту.
Що не тільки з України, а в цілому в світі дуже багато було таких.
Обов'язково аудит. Аудит дуже потрібний. Тому що, ну, я теж писала про це доволі різкі пости, що ми дуже багато говоримо, дуже багато конференцій, дуже багато семінарів, а робити, ну, тобто вихлоп, да, КПД корисної діяльності дуже низький, з моєї точки зору, а розмов дуже багато.
Угу.
Платформа така, платформа така, панель така, панель така, дискусія така, дискусія така. А в людини, в пересічного громадянина вперше, ну і взагалі до психологів, до всіх питань, і що мені делать? Ну вот, посидели, порядили, що мені делать? І я розумію тут пересічного громадянина, тому що я кожен день консультую, і я знаю, чим вони живуть і дихають. І я знаю, що нам треба зробив, дав звіт, зробив, дав звіт, зробив, дав звіт.
Той самий After Action Review.
Як от, да, тобто так само, як і от в військовому форматі. Завдання виконано, завдання виконано, завдання done, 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 done. Да? А не просто, от є така проблема, давайте поговоримо ще 5 годин, а потім вам брошурочки роздамо і все. Тобто так виглядає будь-яка конференція. У мене дуже багато запитань після цієї конференції.
Угу.
А що робити будемо? Добре. Або ж коли ви бачили востаннє живих клієнтів, пацієнтів і так далі.
Тоді виникає одразу питання. Ви кажете, що ви проводите оці консультації, курси і роз'їжджаєте по всій Україні.
Так, да.
Як ви справляєтесь з економічним аспектом цієї роботи?
Ну, я знаходжуся на такій стадії, це мій вклад взагалі в нашу зараз загальну проблему і загальну потребу, тому що я займаюся все життя цим. І я розумію, що мені треба це робити, тому що це дійсно треба робити. І я це роблю. Тобто це моя така велика діяльність, мій проєкт, я власний свій тренінг, який я ж розробляю, і я сама їжджу, і я сама його проводжу. І я сама його пропоную. І я стикаюся з проблемою, що дуже часто це не викликає ентузіазму. Вам допомагають, а ви цю допомогу інколи не хочете приймати. Я не вас конкретно <laughs> маю на увазі, я взагалі, да? Наприклад, там є певна громада територіальна, яка має певну проблему, я про неї чудово знаю. А вони розповідають, що а в нас тут всі вже пропрацювали. Або ж я вже говорила на минулому ефірі, да, коли ти приїжджаєш на локацію, напевно, а всі роблять фотографію.
Тобто ви працюєте як волонтерська діяльність, у вас є своя професійна діяльність, і ви...
Це моя Да, в мене є моя самозайнята особа, абсолютно, я не належу до якихось організацій, я не відпрацьовую ніякі гранти, мені це абсолютно не потрібно і не було потрібно. Я розуміла, що з тим моментом, коли розпочався розпочалося повномасштабне вторгнення. На жаль, я саме з 2014 року настільки тісно не була залучена до цього виду діяльності, я теж про це відкрито говорю, але я дуже багато консультувала і не тільки з позиції військових людей, а взагалі людей. І вони могли бути військовими, я консультувала. Але мені треба було обирати, який напрямок я буду розвивати. Тому що я стала сама психологом, який був психологом мирного часу, психологом воєнного часу, мене ніхто не готував бути.
Угу.
Я була настільки ж, теж про це відкрито говорю, недосвідченою в цьому, що для мене турнікети – це були турнікети київського метрополітену. Я дуже часто люблю про це жартувати. Дійсно, це от був мій рівень знань на той момент. І мені доводилося дуже швидко навчатися цьому. Ну, перші пару-тройку днів в мене взагалі не було ніякого вибору, тому що телефон просто розривався від тих клієнтів і пацієнтів цивільних, які опинилися просто в жахливому стані. Тобто уявіть собі, що відбувається з танатофобами, з клаустрофобами, в яких там і так є певні проблеми. І тут у них настає така біда. А потім, коли перший потік, скажімо так, хтось поїхав, хтось залишився, я зрозуміла, що мені треба працювати з тими громадянами, які тут є, тому що демографія – це основне і найперше. А для мене питання демографії, ну, це основний пріоритет. Якщо не буде людей, то з ким ми будемо відбудовувати і взагалі робити? А демографія – це кожна наша людина, за яку треба боротися. Я таким чином борюся за людей. Якщо це ВПО, це наші громадяни. І мені дійсно буває дуже дивно, коли наші ж громадяни, наших громадян <laughs> не приймають або, наприклад, починають за ними вступати в якісь певні конфліктні ситуації.